Душа поета — вічна тайна. Всі засміються, а вона заплаче, бо свідком стільки раз була вона розлук земних і зоряних побачень. Вона йому яснила хмурий день, очей не відривала від кохання, щоб він знаходив вірші для пісень, щоб кожна пісня не була останньою. Людина-епоха, геніальний майстер слова, автор тисячі віршів, покладених на музику, легендарний поет, пісняр, народний артист України. Все це про Вадима Крищенка. Його творчість охоплює теми любові, родинних цінностей та патріотизму. Крищенко – це голос української душі, поет, який написав не просто вірші, а справжню спадщину. Його твори співали Назарій Яремчук, Світлана Весна, Софія Ротару, Дмитро Гнатюк та багато інших. Серед найвідоміших пісень «Берег любові», «Батько і мати», «Родина». Поезія сповнена любов'ю до України. Хочу нагадати, що фонд нашої бібліотеки нещодавно поповнився творчими доробками поета завдяки Богдану Нагорняку. Тож щиро дякуємо за подаровані книги і запрошуємо, шановні читачі, до ознайомлення з виставкою.